Всім привіт від PaniBibliotekarki! Читаємо сьогодні книжку про суперчерв'ячка Джулії Дональдсон, Аксель Шеффлер. Видавництво Читаріум. Переклад з англійської Володимир Чернишенко. Супердовгий, супердужий, супер-пупер небайдужий. Він поможе, ось яка сила в суперчерв'яка. Лишенько, що ж буде далі? Жабеня на магістралі. Наш малюк от-от загине. Вжух! Герой аркан накине. Цілий день у бджіл робота, вже й розважитись охота. Нумо гратися, дзижчалки, є для вас суперскакалка. О, у криницю жук упав, хто б ще його дістав? Із води малого хутко порятує супервудка. Тут же жабки із жуками, равлики зі слимаками, павуки, смугасті бджоли заспівали, як ніколи. Супердовгий, супердужий, супер-пупер небайдужий, має кільця пречудові, слава суперчерв'якові. Ящіркович чародій у своїй норі сирій спів почув, слузі сказав, щоб героя упіймав. Крук лихий кричить «Кар-кар» і ширяє поміж хмар. У очиськах лють і злоба, черв'яка схопив у дзьоба. Чародія квітка злає, чари-бари насилає. Ким ти був, те забувай, рий скарби мені шукай. Ой, сумний суперчерв'як, не втекти йому ніяк. Чари люту силу мають, за хвоста його тримають. День за днем тунелі рив, та не вишукав скарбів. Лиш два гудзики, цукерку, корок і стару виделку. Розлютився Ящіркович, каже, знов рушай по здобич, не знайдеш мені скарбів, крукові скажу, щоб з'їв. Ніч. Жахний лунає звук, десь на дубі кряче крук. Всіх кругом лякає, звісно, пісня крукова зловісна. Він поживний і смачний, апетитний наливний. Всі шматки його чудові, слава суперчерв'якові.
Сос, алярм, біда, тривога! Тож хучій на допомогу. Погукайте всіх друзяк, у біді суперчерв'як. Всі гуртом ідуть до бою, мед липкий несуть з собою. Той повзе, а той стрибає. Поки чародій дрімає, щоб не мав він більше сили, квітку равлики поїли. Гусінь листя принесла, павучиха сіть сплела. Сіть липуча, сіть міцна, зловить злодія вона. Ящіркович хлип та хлип, я, здається, міцно влип. Всі, хто тільки має крила, чародія підхопили. Понесли. Бум, ляп, кирдик і жбурнули на смітник. Що це, що це там і тут? Задрищав, хитнувся ґрунт. Виліз радісний відтак. Їхній друг суперчерв'як. Гойдалка, ще й гірка он, обруч і атракціон, суперпояс, капелюх, кран, трамвай і вірний друг. Знову жабки з жуками, равлики зі слимаками, павуки, смугасті бджоли заспівали, як ніколи. Супердовгий, супердужий, супер-пупер небайдужий. Має кільце причудові, слава суперчерв'якові. Кінець. Всім дякую за увагу.